Вітаємо наших слухачів в ефірі. Радіоефір гарного настрою. Вітаю наших слухачів. До нас приєднався Денис Новиков.
Вітаю вас.
Вітаємо. Оператор-модератор ефіру Leonid gapeev. І сьогодні ми з вами почитаємо дуже такі класні казки. В цьому сюжеті ми почитаємо одну казочку. Вона має назву «Пам'ять бджілки». І наша програма називається «Про бджілку». От, знаєте, є такі сюжети, такі гуманістичні казки, які хочеться читати, і навіть художнє слово зцілює. От, якщо у вас там голова болить, чи якась там трошки застуда, якось трошки самопочуття погіршилося, то можна, знаєте, зробити такий маленький творчий експеримент, от послухати гарний сюжет, трошечки пофантазувати, помріяти, подумати на тему прочитаного, і, можливо, ваше самопочуття покращиться. Ну, ми це перевіримо, от наш радіослухач нам розкаже про свої враження і відчуття. От, я скажу про авторку кілька слів. Світлана Анохіна з міста Харкова. Вона є музикантом, педагогом, психологом, і вона пише дитячі казки та оповідання. І це перше читання, ще ніхто про це не знає, але, знаєте, от в підручниках можна чимало цікавого знайти в різних підручниках шкільних, з позашкільного читання і таке інше. От, а є такі твори, які поки що залишаються невідомими, знаєте, така собі, ну, терра інкогніта. Я думаю, що такі творчі таємниці варто розкривати, і такі твори, такі сюжети дійсно варто читати. У нас вже був ефір наших учасників позашкільних читань із студентською та дорослою аудиторією. Діти, батьки, от такий був ефір гарного настрою вчора відбувся. І там експерти-психологи підтвердили, що це дійсно достойні сюжети і варто почитати. Отож, слухаємо «Пам'ять бджілки». Мабуть, у минулому житті я була бджілкою, тому що я дуже-дуже люблю квіти і польові, і сортові. Мені подобається їх духмяний аромат. Кожна квітка має свій неповторний запах. У мене завжди виникає бажання спробувати квітку на смак. Якось мимоволі квітка опиняється у мене в роті. То пелюстка троянди, то жовтенька серединка ромашки. Здається, що квіти мають бути приємні на смак, як і на аромат. Я куштую, злизую пилок, шукаю нектар. Так я спробувала квітку акації, солодкувату, смакувала квіточку ромашки. Вона трішечки гірчить, навіть на запах мені нагадує полин. А польові квіти мені нагадують дитинство.
Коли я приїжджала у гості до бабусі, що жила в селі, ми дітьми бігали вигоном та пробували на смак різні польові квіти – чебрець, зерна калачиків, м'яту, польовий часник, щавель та інші. Особливо нам смакувала квітка травичка, яку ми називали курячою сліпотою. Ми гадали, чому травичка так називається, чи не погіршиться у нас зір, як у курей у темряві. А потім здогадались, сліпотою вона називається, бо від насолоди аж очі заплющуються. Маленька квіточка була схожа на дзьобик курчатка. Ми витягували квіточку з плодоніжки і куштували. На смак квіточка була дуже солодкою. А ще у мене є бажання літати. Літати як бджілка, але не літаю. А літаю тільки у вісні. Відштовхнулась від землі, лечу, у тілі відчувається невагомість. Так, напевно, в мене прокидається пам'ять минулого, пам'ять бджілки. Яка в мене ще схожість з бджілкою? Дуже люблю куштувати мед. Колись я пішла до ринку купити меду, ходила між рядами і знімала пробу на смак. На смак меду різних продавців. Мені хотілося знайти найкращий і за невелику ціну. Пасічників було багато, кожний нахвалював свій товар, давав на пробу. Я куштувала, куштувала, вже й наїлася, вже й смаки стали схожі між собою. Але один мед темного кольору все ж таки відрізнявся від інших. Він був особливим. Його продавав поважного віку дідусь. Це мед гречаний, цілющий, духмяний. Купуйте, не жалкуйте. Але ж він дорожчий за інші. Але ж він і найсмачніший, тому й найдорожчий. Я вирішила ще пошукати. Знову пішла між рядами, знову куштувала, але такого смачного більше ні в кого не було. І я купила гречаний. Це був найсмачніший мед у моєму житті.
Я дуже люблю квіти. Їх духмяний аромат, люблю мед, люблю літати у вісні. З усіх снів найкращий той, де я літаю над землею легко, як бджілка. Мабуть, у минулому я була бджілкою. Ось такий щойно ми послухали сюжет «Пам'ять бджілки», авторка Світлана Анохіна. Зараз ми дізнаємося про враження наших слухачів. Денисе, як тобі сподобався цей сюжет?
Дуже сподобався.
А що саме тобі сподобалося, що найбільше припало до душі?
Щоб бджілка була дуже доброю.
Угу. Так, а от мені ще так дуже, як то кажуть, дуже-дуже сподобалося, що бджілка, звичайно, любила літати, і авторка сюжету про себе розповідає оці роздуми, спогади, що вона теж і любила, і зараз любить літати. Знаєте, от психологи говорять про те, що літати у вісні, у нашій уяві – це дуже-дуже добре. Бо коли ми літаємо, ми трошечки відволікаємося від проблем, від стресів, від якихось таких негативних впливів на наші емоції, на нашу психіку. І, до речі, є така думка, що художнє слово зцілює. От, наприклад, ми ж на початку ефіру, нашого радіоефіру, говорили про те, що ми зробимо маленький творчий експеримент. От якщо у вас там трошки чи голова болить, чи там горло болить, чи щось таке, знаєте, якась застуда, ну, щось людину непокоїть. Ну, це нормально, це цілком природні моменти, але можна спробувати якось полегшити оцей стан. От зараз ми дізнаємося, наскільки художнє слово і гарні сюжети, наскільки воно зцілює, наскільки воно покращує наше самопочуття. Денис, от твоє самопочуття трошки якось полегшилося, скажи свої відчуття.
Добре почуття.
Трошки полегшилося, оце дуже добре. Отож, ми хочемо побажати нашим глядачам читати українську сучасну літературу, відкривати цікаві нові імена достойних українських авторів. І прикладом тому твори Світлани Анохіної, вони, можливо, поки ще не з'явилися у сучасних видавництвах, але вони вже потрошку з'явилися в наших радіоефірах, в наших телеефірах на творчій студії Leonid gapeev «Щастя творчості». Ми дякуємо всім, хто підписується, хто проявляє свою небайдужість до сучасного українського художнього слова. А такі сюжети, вони дійсно морально зцілюють, знімають стрес. І давайте на завершення. Зараз ми в радіоефірі ми не будемо якби показувати, як в телеефірі, якісь відеосюжети, але ми спробуємо Ми спробуємо зробити маленький такий експеримент. Це така ігрова вправа. І кожен цю вправу зможе якби подумки зробити. Ну, от це нова українська школа, там різні вправи, є така серія 6 вправ, ми одну тільки спробуємо. Назва цієї вправи для зняття стресу, для покращення самопочуття. Назва «Квітка та свічка». От давайте уявімо собі, Денис зараз спробує це зробити, хоч і не покажемо, бо ми в радіоефірі, але все одно кожен свою уяву зараз активізує. Ліва рука, беремо якийсь предмет, ну, або нічого не беремо, долоньку свою маємо зараз відчути. Давайте відчуємо нашу долоньку, це ліва рука, і там у нас квітка. Ну, хто полюбляє якісь конкретні квітки, якийсь колір, давайте уявімо собі, якого кольору ця квітка, який там аромат, який смак, чи солоденький, чи кисленький, чи якийсь інший. Давайте зробимо вдох такий, вдихнути треба, зробити паузу таку, десь так на 2-3 чверті, як музиканти говорять, на 3 секундочки. Ну, там пташечка теж уявляє собі квіточку, хоча й вона говорить. Ну, пташок трошки свій спосіб сприйняття світу, свій емоційний інтелект, у людей трошки по-іншому, але він нам маленький акомпанемент сьогодні робить. Добре. Так от, в лівій руці у нас квіточка. Денис, яка в тебе там квітка в твоїй уяві зараз в лівій руці?
Роза.
О, троянда. Ну, я так гадаю, що червона троянда, класичний червоний колір чи якась інша?
Біла.
О, супер, біла троянда. Є ще й жовті бувають, біла троянда. Так, чудово. Як вона в тебе така легка, чи вона така більш така важка? Який смак, смак там, солоденький, кислий?
Легка.
Важка, так, солоденький, кисленький, який там ти аромат відчув від неї, від троянди?
Солоденький.
Солоденький, чудово. Це перша частина вправи. І друга частина, завершаюча, така завершальна, у нас квітка та свічка. У другій в правій руці у нас свічка. Ну, квітка – це уособлює природу, а свічка – то цивілізація, да? Уявімо собі ту свічечку, яка зараз потроху має вогник.
Денис, який там ти уявляєш вогник? Чи він такий великий, чи дуже такий спокійний, такий, знаєш, меланхолійний, такий, така собі мінорна, маленька, тихенька мелодія. Що там за свічка, як ти її уявляєш? Оту свічку.
Мінорна.
Мінорна, трошки так, як в музиці Вівальді є пори року. Ну от уявіть собі, що та свічечка, ви подумки туди маєте подути, якби трошки її згасити, оте маленьке полум'я так на піано, на два піано, і так воно і завершується та музична мініатюра. Ось так, бачите, у нас пам'ять бджілки, літературний твір Світлани Анохіної, і одразу згадалося ще можливості знімати стрес, різні вправи від нової української школи, квітка та свічка. Ну, спробуйте, це також буде покращувати ваш настрій, така релаксація. А які твої відчуття після прочитаного сюжету, після отих ігрової вправи для зняття стресу? От
Добрі, душевні.
О, чудово, бачите, от все-таки, значить, художнє слово покращує наше самопочуття, як ти гадаєш? Художнє слово, цікаві сюжети покращують самопочуття, наш настрій.
Так.
Чудово, от бачите, можливо, в Дениса згодом, можливо, завтра вже, як то кажуть, самопочуття буде ще кращим, тому що емоційний стан, наш настрій, він впливає на фізіологію нашого організму. Це медичною мовою називається психосоматика. От якщо у нас позитивні емоції, якщо у нас щось там фізично десь заболіло, то можна за допомогою позитивних емоцій вплинути на ті частини організму, які трошки заболіли. І, можливо, вони перестануть боліти. Ну, це ще раз говорить про те, що художнє слово зцілює. Варто читати, варто спробувати. На цьому сюжеті дякуємо за увагу.